Вітаю вас на каналі Цікаві Речі. З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні огляд такий невеликий буде. Захотів його зняти, тому що дві посилки приїхало на стіл добра, а дві посилки приїхало на... Ну, люди попросили продати їхні речі. І тут е, я не знаю, що в цих посилках. Тут я знаю, а це мені е, жінка прислала, навіть не скидувала ні, ні, ну, ні <clears throat> фото, світлини тих речей. Тільки прислала на Viber, що поїхала до вас посилка на стіл добра і все. Тому от хочу з вас засняти цей огляд, щоб побачили, які речі нам присилають з Олександром. Ну, почнемо давайте з цієї. Це у нас пані Юлія з міста Рівне. От вона попросила там, прислала свої речі, попросила продати їх, тому що, каже, в нас там нема таких барахолок. Ну і взагалі. Якщо вам буде цікаво, пишіть в коментарях, потрібні вам огляди на ці речі, або я їх на барахолки буду продавати. Це ага, ось така моделька Волга. Це радянські часи. Так. То напишете в коментарях, якщо потрібно, я вам покажу огляди на ці речі. Ні, тоді я на барахолку віднесу, там буду їх продавати. Ось така пушка. Ось такий ракетниця така. Далі. Далі, ага. Далі ось такий танчик. Це радянські всі іграшки, речі, модельки. Вони, до речі, такі популярні, їх купують, збирають колекціонери. Ось такий Б Т Р. Ага, ще Б Т Р. Ну, на ці речі світлини я бачив, так що для мене вони не нові. А ви подивіться і напишіть в коментарях, потрібно чи не потрібні вони вам. Так, ось така. Це десантна артилерійська установка одна. І ось така друга також. Так. І там остання. Зараз ось такі ще.
Ось такий артилерійський тягач. І ось така розвідувальна дозорна машина. Так, все тут є. Так, давайте поки це на стіл добра відложимо. Ось цю покажу вам, що тут прислали. Так, це нам прислав пан Володимир з міста Кам'янське. Земляк попросив, каже, продай, бо немає у нього часу їх продати, каже, не хочу там виходити, стояти. В Кам'янському є барахолка, ну і така немаленька. Так, ага, це так запаковано, давайте щось повитягую. Так. Ага. Так, так. Це. Але він не хоче там виходити, стояти. Ну, є люди не вміють продавати, як кажуть, не. Це ось такі марки, альбоми з марками. З різними ось такими радянського часу, там зарубіжні всякі, закордонні. Ось такий. Потім ось такий альбом. Так. Ось так ось. Теж з такими марками різними. Якщо кому цікаво, пишіть, я покажу марки. У мене також є марки, які я можу показати в оглядах. Може, кого що зацікавило. Тут, ага, це тема космосу. Доволі така популярна, космічна. Це вже мистецтво. Ну, видно, що різні, як кажуть, піонерські набори, як ми кажемо, що збирали раніше ось такі марки. Так, ну і ось останній. Ось такий тут. А він пустий. Ні, не пустий, я думав пустий. Ось такий альбом. Ну, будемо його допоможемо продати. Так, і це тепер це у нас на стіл добра прислала е, е, пані Ірина, місто Одеса. Так, давайте щас я розпакую.
Я також знаю, що тут, тому що присилала вона вже світлини. Це на стіл добра речі будуть. Так, давайте я вам покажу, що скотчем, скотчем трошки. Ну. Так, ось така брошка. Дивіться, янтарна. Мельхіор, янтар. Одна. Потім ось така брошечка. Паучок такий. Це прибалтійська. Я знаю, такі вже були. І ось такі дві брошечки. Шелкографія. Мельхіорія, гляньте, це старі речі. Дуже гарні, красиві. Так що будуть вони в огляді на продажі. Так, потім ось такі дві брошечки. Далі ще отакі брошечки. Так. Ага. І ось такі дві брошечки. Це у нас емальки. Красиві, до речі, такі емальки. Брошки гарні. Не зводяться. Ох, телефон. І ще одна ось така старенька, також гарна, красива брошечка. Ось така. Так. Подякуємо пані Ірині, міста Одеса. Так, і час остання на стіл добра. Це у нас також пані Ірина, село Як... Якушів... Якушівці. Ну, пані Ірина на, на глядачка нашого каналу, покупець, вона, до речі, багато речей купила у нас. І дуже добре вона допомагає Збройним силам. Якщо постійні глядачі нашого каналу пам'ятаєте Степа, Миколу Степановича, який збирав на дрон, то пані Ірина йому дві тисячі гривень скинула, ну, від себе на дрона і купила декілька статуеток з цього. Потім ще декілька разів пані Ірина скидувала кошти, ми пересилав я на допомогу Збройним силам. Тож давайте подякуємо пані Ірині за те, що вона дуже добре так, бачите, підтримує нашу Наші Збройні сили. Що вона прислала, я не знаю, тому що я ж кажу, що я. Ой. Я тільки отримав світлини, фото декларації, яку вона вислала, і все. Більш нічого я не знаю, так що давайте так, бачу якісь ось такі блюдця. А. Так, зараз я ще таке блюдце. Потім я з пані Іриною перезвоню і запитаю її, куди ці кошти переслати. Тих, тих, що це? Ага. Ось такі рюмочки. Хрусталь. До речі, гарні рюмочки. Так. Далі. Далі, далі. Це, мабуть, сервіс тут. Я так розумію. Цей так, о. Я такого ще не бачив гарного. Гляньте, який чайничок. Це у нас Суми. Ну, класно. Так що підтримуйте наші Збройні сили. Від них залежить наше. Ой, так от не треба було вставляти, бо можуть не витягнутися. О, добре. Ось такі. Так розумію, шість рюмочок буде. Бо ось ще дві. Ага. Так, ось такі дві ще. Так, дякуємо. Так, і далі це щось тут. Ще, я так розумію, якісь рюмочки чи що. Таке цокотить щось. А, їх не шість. Ого. Ай, давайте ще. Сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять рюмочок. Так, одинадцять рюмочок. Так, це у нас кришечка на чайничок. Так, далі. Давайте я витягну, бо щас, бо дуже великий ящичок, щоб він не розбився. Ой. Щас я його вберу. Гарно запаковано. Ну, пані Ірина вже стаж є у неї такий. Так, ось така кришечка. Вона вже з порцеляною не перший раз.
Так що вона розуміє, як потрібно пакувати. Ага, це у нас цукорниця. Ой, та що ж таке, я щас сам щас все порозбиваю. І ще, ага, і дві чашечки буде. Це зрозумів, буде в цьому наборі буде дві чайні пари отакі, цукорниця і чайничок. Ось так от рюмочок одинадцять штучок. Так, і це, мабуть, якщо то кришечка, це, мабуть, штовчик. Угу, так. Ох, яка гарна річ, такий штовчик. І, бачите, є і рюмочки, і штовчик. І вип'ємо за перемогу. Будемо наливати і пити за перемогу нашу. Так, ось такий сьогодні огляд таких речей, які прислали наші підписники нашого каналу. Тож, пишіть, кому цікаво, я покажу ці речі з цінами. Ці будуть точно на стіл добра. Ну, а марки, мабуть, все ж таки я буду продавати з барахолки. Ну, якщо хочете, покажу огляд. Напишіть мені в коментарях, чи хто бажає, той я покажу все. Дякую вам за увагу до нашого каналу, за те, що присилаєте е, речі, допомагаєте З С У. Ще раз велика-велика подяка пані Ірині. Ну і всім нашим глядачам нашого каналу, і всім тим людям, які підтримують в цей тяжкий час нашу країну, наших людей, наші Збройні сили. Також хочу всім вам побажати гарного здоров'я, чистого неба, мирного неба. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і зустрінемось в наступному огляді. До побачення.